Російська влада мала намір запустити міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» в ніч на 19 травня. Проте, схоже, цього не сталося. Олег Катков з Defence Express зазначив, що якби запуск відбувся, про це дізналися б уже зранку. Такі події завжди привертають увагу. Цього разу Росія обрала незвичне місце для запуску. Воно розташоване поблизу селища Свободний за 25 кілометрів від Нижнього Тагілу. Зазвичай запуски проводяться на полігоні Кура на Камчатці. Відсутність підтверджень або відео може свідчити про невдачу. У 2023 році Росія вже двічі намагалася запустити «Ярс». Однак обидві спроби були невдалими. Підготовка до запуску такої ракети – складний і тривалий процес. Деякі експерти вважають, що це може бути пов'язано з можливими переговорами між Владіміром Путіним та Дональдом Трампом. Ракета «Орєшник» середньої дальності призначена для цілей у Європі. Вона не може досягти Сполучених Штатів Америки. Тому Росія використовує «Ярс», щоб показати свою ядерну міць. Це нагадує часи холодної війни, коли ядерні ракети були розміщені з обох боків.